І так, сьогодні що в нас буде на виборці таких речей? Всім привіт і буду показувати. Дивіться, є ящики, два штуки. Ціна цього 120 гривень, ціна цього 200 гривень. Ящики всі закриваються, всі працюють, все робить. Це в нас 10 гривень. Гриф коротенький такий 180. Сверла для перфоратора 6 штук. Ціна 150 гривень. Далі йдемо. Кріплення для буксирування. Ось таке. Ціна 120 гривень. Ці кріплення. Ціна 60 гривень. Сйомник у нас буде 250. Каструлька алюмінієва на літрів 2, 1,5. Така гарненька, красива. Кому цікаво, ціна її 180 гривень. Так, є прес. Ось такий добротний. Десь з фотографії або ще щось робили на ньому. Не знаю. Ну, цікаво. Станіна зроблена, болтів дуже багато. Ціна його 650 гривень. Для того, щоб забрати і ним користуватися. Так, далі йдемо. Є дрель. Ось така. Ціна 80 гривень. Є ось така станіна для 160-го патрона. Є кріплення, є наждак, є повністю все. Ціна 800 гривень буде ваша. Вила. Вила в нас будуть 50 гривень. Ручка в нас буде, так, покажу, 35 гривень. Капкан знайшов. Ціна за нього 100 гривень. Колеса. Одне з підшипниками, друге без. Але їх треба всі міняти, ці підшипники, тому що, ну, не виглядають вони так дуже більш-менш нормально. По використанню дивлюсь, ну, не дуже ними користувалися. Та й користувалися, а ці це ж чомусь ні. Не знаю. Ціна 300 гривень. За два будуть ваші. Сепаратор ось такий. Ціна 150 гривень. Пішня одна і друга.
Все з ними добре. Ціни 250 і 250. Гантелі по 4 кілограми, 8 кілограм. Ціна 400 гривень. Далі йдемо, топор приварений до якоїсь труби, але гарний. Ціленький, кстати, даже цілий. Зверху тільки заварений. Відрізати та і все. Ціна його буде 220 гривень. Ціна цього топора буде у нас 180. Кірка у нас буде 200. Ця в нас буде 280. Цей в нас буде 200, кухонний, гарний такий, блискучий. Цей в нас буде 45, сточений. Цей в нас буде 60. Цей в нас буде 150. Кувалда ось така, 60 гривень. Далі, хто хоче там гровера або що ще, затискачі всякі такі. Ось для вас є такий пакет цілий. Можу зважити після відосу. Болтів тут в основному гровера. Ось така купа різних, які хочете. Тут і маленьких, і великих. В общем, така ціна 150 гривень буде ваш. Так, далі йдемо. Ручка в нас 45. Це в нас буде кріплення 30. Кріплення для лопати. Ціна 50. Сйомник 120. Ну, такий собі. Далі ручка в нас 45. Молоток 45. Цей 20. Цей 10. Цей в нас буде 45. З напайкою ось такий 120. Гарний. Цей в нас 75. Цей в нас буде 50. Цей в нас буде з напайкою, бачите. Ціна 70. Цей в нас буде 45. Цей в нас буде 50. Цей в нас 30, 30. Кувалда 3 кг 850 грам. Ось така ціна 180 гривень. Цей в нас кріплення буде 60. Дзвінок такий гарненький, 50 гривень. Лерок, ось така купа, ну, більш-менш нормальних. Ціна 750. Мечики. Ось така купа. Ціна 800 гривень. Тут є трубні, є метричні. Зібрані повністю. Так, що ще? Це кріплення 30, це 20, це в нас буде 45. Райбера, ось така кількість в різному стані. Ціна 150 гривень. Це в нас 20, цей в нас буде 45, цей в нас буде 80. Для сйомника такий цікавий. Цей в нас 10. Що в нас тут ще є таке? Ці в нас будуть два штуки замки за 100 гривень. Цей в нас буде 20.
Лопатка ось така 45. Цей у нас буде 40. Є частина від тисків, бачили? Ось така. З ручкою, зі всім. Ціна 120 гривень. Така лопатка, не знаю, нехай 30 гривень буде. Це у нас буде кріплення лабораторне 30, 10, 10, 10, 10. Замок у нас буде 50. Цей у нас буде 45, ключ на 12 буде 35. Цей у нас буде 40, гвіздок у нас буде 25, це у нас буде 120, цей у нас буде 45, ручка. Не знаю, звідкіля вона у мене, ну, взяв, думаю, продам 60 гривень. Бендекс такий вижимне. Не знаю, все нормально вроді би, ну так, 40 гривень. Цей 10, карданчик без однієї втулки пластикової. А так все в ньому присутнє, все буде працювати. 80. Ціна 50, ціна 45, ціна 25, <clears throat> ціна 20, сйомник 250, цей у нас буде 350. Ці по 10 дерев'яні, ця буде 25. Цей у нас, не знаю, нехай буде 180. Ручка 10, ножниці 30, 70 і 60. Ключі ось така купа. Повністю від де тут 30, 32 і до 8, 10. Набор. Ціна його 450 гривень. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або хто хоче купити, звертайтесь, будь ласка, на Viber. Від вас чекаю лайків, коментарі, повністю все те, що ви і знаєте. Що я не показав, ручка 25, цей не знаю скільки, 10, 10, хаб 20 гривень. Це і все. 20 гривень. Тепер точно все показав. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, зробили репост, другу, брату, кому свату, повністю всім тим, хто не знає ще мене. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.